Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною, ну, поруч зі мною повинні бути за, за всіма ознаками брати Капранови. А коли хтось один приходить, приходить до нас, це якось так, ну ніби там, там п'ятдесят відсотків да, всього.
А я брат, да. Я брат Капранов. Ну, насправді тридцять відсотків, тридцять три, бо у нас троє братів Капранових, але брат Капранов просто.
Віталій Капранов у нас в студії, ми будемо говорити, він як організатор благодійного ярмарку «Діти дітям». Отже, ми будемо говорити про ці благодійні ярмарки, які відбудуться тридцятого травня.
Так. тридцять першого першого, тридцять першого травня, першого червня. Тобто в неділю, на День Києва, в Михайлівському соборі, прямо в монастирі всередині на території. Взагалі це насправді унікальна подія, тому що я не чув, щоб якась церква запрошувала до себе і книжковий ярмарок, і благодійний дитячий ярмарок, щоб відсвяткувати церковне свято.
А давайте розберемося з інформацією. В мене інформація про те, що це буде в українському домі.
тридцять першого я із перших, із перших, із перших вуст щодо благодійного ярмарку я вам кажу про те, що ми організуємо.
Щось змінилося?
Що в Українському домі, я не знаю. Я знаю, що у нас. тридцять першого числа в Михайлівському Золотоверхому буде благодійний ярмарок «Діти дітям». Якщо це про діти дітям, то саме, саме там він не буде в Михайлівському, до Українського дому це не має відношення. Значить, в чому е, головна, скажімо так, ідея ярмарку? Е, Справа в тому, що сьогодні в Києві багато переселенців вимушених і в Київській області, з Донецької, з Луганської, з Крима людей. І от є громадська організація, яка займається дітьми переселенців, яка ставить питання руба. Вона говорить так: люди добрі, годі сприймати переселенців як тягар, як захребетників, як обузу. Переселенці, а особливо діти переселенців, в першу чергу, хочуть адаптуватися, соціалізуватися і бути корисними так само, як кияни. Ну, будемо реалістами, я ж теж не киянин, я теж переселенець, просто <laughs> раніше і невимушений, так?
Я а, також переселенець, е, тим більше я москаль. А, І я, але я вимушений переселенець, в мене була там якась там алергія, мабуть, на, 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 на Росію, мене перевезли до України, а тут все було добре.
А, ну от бачите, ще, це ще гірше, да. На Москву. О, так. А, і вони говорять, що ми хочемо, щоб діти в ці дні попрацювали, вони роблять всілякі, ну, дитячі всякі вишивки, поділки, все таке інше, продають і гроші ці перераховують на онкоцентр, на дитячих онкохворих.
Але а,
Тобто вони говорять, що є значно люди, які значно більше страждають за нас. У нас то що? У нас, как би, ну, дійсно погано все, і стріляють, і ми залишились без домівки, але є люди, яким ще гірше, і ми їм готові допомогти. Уявляєте, яка глибина взагалі соціальної і розумової позиції. Тобто вони говорять, да, нам хреново, ми тут біженці фактично, але ми зберемося і допоможемо людям, яким ще гірше. І от якщо діти з цього починають свою оцю дитячу біографію, да, то вони будуть нормальними людьми, розумієте, в майбутньому. Тому коли до нас звернулися Київський патріархат з пропозицією взяти участь в цьому, організувати там книжковий ярмарок і зробити там збір для всіх онкохворих дітей, в тому числі і книжок. І взагалі вони сказали, що е, традиція е, на свято побухать – це не єдиний спосіб святкувати. Да? Ну от е, в чому особливість цього року? тридцять першого числа у нас збіглося в часі три події. Перша – це Трійця. Трійця.
А, День Києва.
Друга – це День Києва. Uh-huh. Тобто цього року Трійця співпала з Днем Києва. І третє, як це не дивно, на цей самий день припадає святкування відновлення Михайлівського Золотоверхого собору. п'ятнадцять років тому він був відновлений, після того, як комуністи тоді його знесли. Тобто у нас в одну точку зібралося три цілих свята. Трійця, День Києва і відновлення Михайлівського Золотоверхого. Тому на територію Золотоверхого монастиря буде організовано благодійний ярмарок, книжковий ярмарок, і буде працювати тридцять першого дитяча сцена, на якій будуть виступати і дитячі письменники, і артисти, і діти, самі ті самі діти переселенців, і ляльковий театр. А в третій годині тридцять першого числа там відбудеться прем'єра мультфільму про Михайлівський Золотоверхий, знятого українським мультиплікатором, який розповідає дітям історію цього, ну, неоковирного і унікального храму, який ми втратили, а потім отримали назад відновлений. Тобто це буде подія, ну, скажімо так, ну, незвичайна ні для кого, ні для церкви, ні для книжників, ні для чого. І вінцем експерименту стане те, що в шостій годині прямо в, на території монастиря, в дворі, на цій самій сцені відбудеться джазовий концерт Романа Коляди. Роман Коляда сам є дияконом Київського патріархату, uh-huh. тому він знає, яку музику можна грати <laughs> на території монастиря, яку не можна. Тобто, ну, ну, шановні друзі, у вас з'являється реальна альтернатива святкування Дня Києва не в натовпі людей, які самі не знають, чого хочуть на Хрещатику, так, а в Михайлівському Золотоверхому, де всі чітко знають, чого вони хочуть, тому що о дев'ятій там починається служба святкова, а з першої, коли служба закінчується, вже в дворі починається, значить, працювати дитяча сцена, а ярмарок працює цілих два дні, тридцять першого і першого червня. Тобто, таким чином ви можете, а, провести час корисно для себе і для дітей, тому що там будуть майстер-класи, співорганізаторами є Пласт, зокрема, українські скаути.
Оця от громадська організація дітей-переселенців, яка підтримує, і вони будуть проводити майстер-класи. Там буде благодійний ярмарок, буде книжковий ярмарок, знов таки буде працювати сцена дитяча. Тобто ви зможете отримати собі святкування на будь-який смак, фактично. Що ми і закликаємо вас зробити, тому що, ну, звісно, що ярмарок безкоштовний, <laughs> навіть говорити про це не, не варто, тому що, ну... І окремо хочеться відзначити е, українську церкву, ну, мається на увазі, звісно, Київського патріархата, е, в тому, що вона бере сьогодні на себе лідерство в нашому соціальному житті. Ну, тобто, ви спостерігаєте Дні Києва давно, так?
Так давно.
Названіть, назвіть мені один рік, коли в складі Дня Києва був, книж, був книжковий ярмарок. Не морозиво завжди, спортивні майданчики завжди, барахолка завжди, Андріївський узвіз завжди, книжковий ярмарок.
Ну, а книж, книжковий ярмарок ми звикли якось до книжкового арсеналу, і тому, а він...
Ну, така барахолок, що не працює. День Києва – це свято, да? Чого? Пива, так? Морозива і безплатного концерту. Оце День Києва сьогодні. І наші спроби порозумітися з Київською міською держадміністрацією давні мають історію. Ми їм багато років приходимо і говоримо, давайте зробимо на День Києва в шмат, дайте, ми самі все організуємо, нам не потрібні гроші. Ми самі просто пальцем покажіть. Далі я не буду розповідати, що вони говорять у відповідь. Що це розпорядження мера, що треба було приходити того року і ще і тоді, можливо, щось треба було, що це неможливо, що там ідіть вон в той департамент, вон там, вон, от, от це не, не до нас, ну і так далі. Тобто це люди, які професійно сидять і ділять гроші, наші з вами, до речі, але <laughs> більше нічим займатися не хочуть, ми їм заважаємо. Тому, на відміну від Київської міської держадміністрації, церква як громадська організація, а там все дуже просто. Там не треба, тебе не посилати з відділу в відділ, да? Там, якщо з нами займається один священник, да, якщо він раптом захворів, він зразу дає е, телефон іншого. Там все дуже просто. І от вони виходять з такими важливими соціальними ініціативами і фактично роблять те, що повинна робити держава. І це вам, як це сказати, унікальний приклад того, коли церква займається тим, чим вона і має займатися. На мою глибоку думку, хоча я людина далеко не церковна, церква і повинна бути лідером от в таких от соціальних громадських процесах. Не дарма, хто перший заснував медалі, почав нагороджувати волонтерів? Філарет. Першим уже цю медаль отримали сотні і сотні людей, які реально жертвують своїм здоров'ям, життям і грошима, і допомагають армії. Якщо би держава це робила, вони б зробили це на десятиріччя Майдану, і то.
Да? Церква це робить швидко, церква, головне, що вона робить дуже правильні речі. Тому ми залюбки, я кажу, друзі, шановні отці, ми погані християни. Ви маєте на увазі, ми щось не так зробимо. Він каже, знаєш, у нас хороших християн тут в церкві, от так. Нам потрібні ділові люди, які можуть щось зробити. А це зовсім різні речі. І от такий нормальний підхід, так, ну, абсолютно діловий і грамотний підхід, призводить до того, що там робляться дива. І одне з таких див на вас чекає тридцять першого і першого числа.
І тепер трохи запитань, трохи е, деталей.
Да.
Ви організатор цього благодійного ярмарку.
Так, ми...
Тобто діти вже якісь там свої е, ну, там, роботи вони зробили, ви їх бачили.
Ні, ще не бачив, але завтра будемо заїжджати, побачу. Там, там, ще, там ще в чому справа? Що, от як говорять нам е, наші партнери, громадська організація, яка з дітьми займається, бажаючих щось робити дуже багато і доводиться обмежувати і кількість і самих цих от сувенірів, і цих от поділок, і е, кількість людей, які беруть участь. Тому що тут же головне що? Головне це, щоб воно було зреалізовано. Якщо дитина щось зробила, а його потім ніхто не купив, і гроші на цю, значить, лікарню онкохворих ми не пожертвували. Це ж теж не хорошо. Тобто там є певна така здорова конкуренція. Ну, що там може бути? Вишивка, намисто, ляльки, те, що діти можуть зробити своїми руками. Випічка буде, окрема історія буде з випічкою. І, їй Богу, нас Київський патріархат жодного разу не спитав ні про те, чи є у нас відповідні санітарні дозволи, чи є у нас касовий апарат, <laughs> там чи щось там.
А до речі, є, є касовий апарат?
А до речі, ні, касового апарата немає і по закону не повинно бути. Ми уважно діяли, але <laughs> я про те, наскільки в позитивний бік, от якби у нас так уряд діяв, як діє церква, да, то е, у нас би зовсім інша була сьогодні диспозиція. Е, Не питають там, не, не питають того, що ми, вони довіряють людям. Вони мене не питають, а як буде, який номер транспортного засобу, якщо б ми пропустили на територію собору. Вони говорять, що тобі треба? Я кажу, там шлагбаум відкрит на пульт. Все, крапка. <laughs> Розумієте? Це зовсім інша, інша справа. І тоді можна працювати. А коли ти приходиш в ка ем де а, там всі сидять з такими, ой, блін, прийшов, знову заважати нам, о, ну скільки ж можна оце ходити і примусити нас щось робити.
А хто допомагає дітям а, робити ці ляльки, робити намисто?
А є майст...
А будуть якісь майстри поруч із ними?
будуть майстри, будуть майстер-класи працювати, відповідно, там шість наметів з майстер-класами у нас буде, ні, навіть сім. Різні майстри. За день буде проходити, в кожному наметі буде проходити три-чотири майстер-класи у кожного майстра. Це буде і розпис, і плетіння, і ну, такі от речі, які можна зразу зробити. Ну, звісно, що вас навряд чи можуть навчити на майстер-класі за півгодини гравірувати по, значить, металу. Uh-huh. Таких речей не робимо. Але те, що дитина може засвоїти протягом години, півгодини, години, це е, на ура. Ви ж бачите, що сьогодні майстер-класи як спосіб розваги дитячої Це просто номер один. Я не, не уявляю навіть жодної виставки без майстер-класів <laughs> яких-небудь.
Все це буде на території собору.
Прямо на території Михайлівського собору, прямо починаючи от заходити в ворота, ці, що під дзвіницею, і от прямо тут воно все і буде. Прямо перед входом. Е, і від... А сцена буде там ззаду за собором mm-hmm. з тилу.
Книжковий ярмарок, який буде відбуватися, хтось з письменників вже запрошений, там автограф-сесія, так, зустріч.
Ні, автограф-сесії, автограф-сесії не буде, тому що в цьому нема сьогодні великого, це не спеціалізований захід, розумієте? Автограф-сесія дуже добра, коли це книжкова виставка велика, а це все-таки таке ближче до ярмарку. А ярмарок – це місце зустрічі, ну, випадкових людей. Тобто люди туди прийшли нам на службу, так, вернулися назад, можна справу щось зробити. Тобто там на сцені буде виступати Сашко Лірник, відомий каскар і телеведучий, він там у нас буде мати виступ перед дітьми. Там будуть виступати дитячі письменники, буде видавництво робити такі, знаєте, при... Крас... ну, я... слово презентація погане слово, ну, шоу, так сказати, mm-hmm. навколо своїх книжок. От буде ляльковий театр недільної школи Михайлівського Золотоверхого, буде показувати свій спектакль, буде оцей мультфільм. Тобто день буде з першої години досить насичений аж до вечірнього джазового концерту, який теж, ну, м'яко кажучи, неоковирна і незвичайна річ, така музика на території собору. І це дуже прогресивно і красиво.
Це благодійна така ярмарка «Діти дітям». Чи є серед авторів казки або якогось там оповідання, так само там хлопчик чи дівчинка, яка буде презентувати свою книжку?
Була, були, був, був такий проєкт «Срібна книга України», здається, де саме збиралися дитячі малюнки і дитячі картинки. Це окрема історія. А щодо комерційного, ну тобто щодо видання дитячої літератури, написаної дітьми, то це питання, самі розумієте, ну, м'яко кажучи, складне. Тому що все-таки, коли ти витрачаєш гроші на купівлю книжки, ти хочеш отримувати гарантований товар. Ну, от що толку, що, наприклад, цей стіл буде зроблено дитячими руками. Є спеціальні машини, да, які вирізають, крамкують, все. Є люди, які вміють це все робити. І виробництво книжок і письменництво насправді від цього не, не сильно відрізняється. Тобто, ну, є там окремі цікаві проекти, щоб спонукати дітей до творчості, щоб там батькам було приємно, що вони, значить, заплатили гроші, а у них дитина, дитина книжка є. <laughs> Тобто це такі, знаєте, або підготовчий, або супроводний ринок. А от насправді для дітей повинні писати дорослі. І у мене останнім часом складається сильне враження, що писати для дітей можна тоді, коли у тебе вже внуки або є, або от, от будуть. Для своїх дітей, звісно, писати можна і, і, і треба, але час на те, щоб зробити з цього, ну, вже літературу, знаход, коли свої діти, Кожен, хто має своїх дітей, підтвердить, що якраз коли у тебе малі діти, найменше є часу на те, щоб що-небудь писати. Тому що ти як худоба, то з дитиною, то на роботі, і гроші. І це ж все проблеми в один день. Діти, нема квартири, треба заробляти гроші, нема де жити. Це ж все на нас двадцяти-тридцятирічних наваль.
А потім заробив на квартиру, треба ж меблі,
Ну так да, ти, ти до сорока років як раб в галерах, а то потім уже діти вже школу позакінчували, і ти піднімаєш голову і кажеш, о, до речі, є ж як би <laughs> радості життя.
життя. А є у нас проблема з дитячою книжкою? Ну, наприклад, немає авторів, які пишуть цікаві книжки. А, немає видавництв, які підтримують авторів і друкують ці книжки там на п'ятдесят відсотків дешевше. А, немає кни... книгарень, які беруть книги.
От дивіться, ви дивіться, значить, от те, що ви зараз говорите, це от якраз я хочу якраз наших глядачів сказати, що є.
Ну, якісь проблеми там.
<laughs> Тобто немає це запитання, а от я кажу є. По-перше, дитяча література, українська дитяча книжка – це взагалі мало не єдиний і принаймні найбільш ринковий сегмент книж видання взагалі. Дитяча книжка, на відміну від дорослої, почала бурхливо розвиватися одразу тільки в Україні відродилась фактично книга видання. І вона йде суголосно і в ногу з поколінням двохтисячних. От я просто дивлюся на ці всі процеси, оскільки там всередині крутишся, і я дивлюсь, от сьогодні з'явилася підліткова література. Сьогодні з'явилася література, яку цікаво читати дітям в дванадцять-чотирнадцять років. Її перекладають з іноземної мови. Багато перекладів прекрасно з'явилося. Її пишуть. Всі спроби запустити підліткову літературу в дві тисячі, от у нас наше видавництво, зокрема, ми багато для підлітків е, друкували книжок, десь в дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому розбивалося б те, що практично нема попиту на неї. Ну, тобто є, але дуже епізодичний. І у мене е, таке враження, що література дитяча розвивається, от в, на початку двохтисячних всі видавали казачки і віршики, потім е, окремо почала бурхливо розвиватися педагогічна, навчальна, ну там, де для батьків, щоб вони з дітьми займалися. Uh-huh. А тепер вони доїхали вже от до дванадцяти-чотирнадцятирічних, і сьогодні бурхливо розвивається цей сегмент. Дитячі видавництва українські є і прекрасні видавництва, і хочеш художні, які тобі зроблять високохудожню книгу, яка буде сама по собі твором мистецтва, а хочеш ті, які спеціалізуються, власне, на читанні, і там вони випускають чорно-білі книжки, але головне все-таки це читання, тобто це для трошки доросліших людей. Авторів хочеш українських, хочеш іноземних. Українські автори почали мігрувати, я розумію, що у них внуки потрошку з'являються, вони <laughs> почали мігрувати в дитячу літературу, писати для дітей. І, чесно кажучи, коли дивишся на сучасних дітей, ну от серед принаймні того кола, де ми спілкуємось, то вже, знаєте, скарги на те, що діти не читають, як-то так не проходять.
Сучасні молоді діти почали читати порівняно з початком двохтисячних. Я розумію, що наші глядачі зараз кажуть, що ти бреш, у мене дитина не читає. Але якщо так дивитися навіть за попитом на літературу, навіть дивитися на окремих дітей, то кількість дітей, що читають, зростає.
А що їх цікавить? Чи встигають автори книжок для дітей все ж таки а, написати таку цікаву книжку, щоб вона не втратила свою актуальність? Адже діти, сьогодні в них один телефон, завтра вже інший, этот отстой. А, айпод такий, айпод, це вже там два гігабайти, це вже замало. Вони а, змінюються щотижня, мабуть. А книга це ж, ну, Том Сойер написали, і її можна читати там, я не знаю, там іще років триста.
Так. Е, ну так. Тут є, є проблема в тому, що автори не встигають, це правда. От, і видавці не встигають. От у нас є е, у колеги на роботі дитина, і вона каже, ви давайте більше книжок, ви, ви за дитиною не встигаєте, вона вже все читала. От ми приходимо на виставку, а вона вже все прочитала. Скільки можна? Що це таке? Тобто, дійсно, ми не встигаємо, тому що у нас нема запасу. Якби у нас було, от як ви правильно говорите, видані раніше, і які потрошку перевидаються, вічна класика. Ну, то есть, ну, Нестайка то вистачає зараз, там, не знаю, Астрид Ліндгрен, е, і той самий Марк Твен, і, ну, і вся ця дитяча класика, і українська, і іноземна, то сьогодні ми, ми би задовольняли попит всіх автоматично, тому що, ну, знов-таки, видання той самий Пепі, Астрид Ліндгрен. Це от дитині виповнилось там вісім років, вона читає Пепі. Наступного року новій дитині виповнилось вісім років, вона знову читає Пепі. Да? Тобто ця книжка повинна щороку, якщо видавець правильно підходить, те саме там казки. Да? Покоління дітей, грубо кажучи, видав книжку, воно три-чотири роки продається, а знову видаєш. Тому що діти виросли, а вже нові мами, нові батьки, і їм потрібні нові ці книжки. От коли у тебе є вічне річище, да, а ти тут їм перчику, чи там, а от нову книжку, там, не знаю, хтось із українських письменників написав, тоді вистачає. А тут приходиться з нуля заповнювати цю, цю нішу. Це дуже, дуже складний, дуже такий е, творчий процес.
На жаль, треба завершувати. А, <laughs> Віталій Капранов був у нас сьогодні у студії як організатор благодійного ярмарку «Діти дітям».
О, так завжди.
Отже, ми з'ясували, що тридцять першого і першого у Михайлівському соборі буде відбуватися благодійна ярмарка «Діти дітям».
Першого і першого числа.
Так само буде презентація мультфільму про Михайлівський собор, буде джазовий концерт,
І дитяча сцена буде працювати цілий день в книжковий ярмарок, так?
дитяча сцена і книжковий, книжкова ярмарок. Дякую вам.
І дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.